Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Наталю Холоденко по-руськи, Анатоліча і Шаманська, Яйки Перепьолки Потапа і Анни Буткевич «Злив» та Даша Астаф'єва. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Боже мій, я сам собі пообіцяв, все, в мене в січні буде відпочинок, в мене відпустка, назнімав дуже багато контенту, але зрозумів, що для загального розуміння потрібно випустити саме формат пліток, аби пояснити, що і як відбувається. Я розумію, що завжди глядачі відносяться дуже гостро, дуже, знаєте, так спантеличено до чогось нового. Адже у січні місяці у нас з'явилася нова також постійна рубрика про плітки, але плітки саме на картах. І це не карти Таро, це авторські карти, які я розробив особисто, власноруч, на них зображені українські селебриті, і кожна карта щось означає. Тому у мене, до речі, взагалі, ось ця історія з ворожінням, вона в крові, тому що я ром, хто не в курсі. Ще раз, <laughs> хочу дещо наголосити. Плітки нікуди не діваються. Просто в січні місяці, в лютому завжди небагато інфоприводів в медійному просторі. А якщо ми бачимо щось цікавеньке, важливе, про що потрібно поговорити, знімаю, випускаю, не проблема. В нас і плітки, і ворожіння. До речі, в форматі ворожінь я можу озвучувати деякі гаряченькі смаколики, скажімо так, які не можу подати у форматі пліток. Тому дещо треба читати там між рядками, і ви зрозумієте, про що йде мова. А там дуже багато теж ексклюзиву. Тому, друзі, звикаємо, у нас на каналі будуть розширятися формати, з'являтися більше інформації, більше інтертейменту для різних смаків. Придивіться, наголошую ще раз, не бійтесь чогось нового, плітки нікуди не діваються. З березня вони взагалі будуть кожного дня, як завжди. А зараз наповнення даним улюбленим форматом, до якого ви звикли, буде в форматі актуальності з'являтися. Отже, так, це прояснив. Далі. Не міг не зняти наступний випуск, точніше, цей випуск, який ви бачите, як мінімум з причини того, що прилетіло кошеня, прийшло до нас, принесло на хвостику ексклюзивну інформацію. І я розумію, якщо я це не озвучу, все, Жожоба, воно випливе десь в інших пабліках або комусь іншому розкажуть, і ми втрачаємо ексклюзивніший ексклюзив. А про це важливо поговорити. Планував відпочинок в січні місяці, а от і перший випуск пліток у 2025-му. Друзі, як креатор цього каналу, 3 роки кожного дня знімав контент, не маючи жодного вихідного. Я прошу поставитись з розумінням, підтримати мене. В нас не таро, в нас не езотерика. Це такий guilty pleasure, можливість відпочити і послухати продовження певних пліток, які ми не озвучуємо в класичному форматі. Тож включайте, дивіться, коли виходять випуски, підтримайте вподобайкою, коментарем. Стараюся для вас, займаюся тим, що люблю. І мені хочеться просто попросити від вас теж певної підтримки. Все нове завжди воно так ба-ба-ба-ба-ба. А потім звикаєш і любиш. У мене така сама історія була з плітками. Коли я почав знімати їх на каналі, а до цього в мене були музичні реакції. О, Боже мій, неслося, казали бле, бле, бле. А потім і полюбилося, звиклося. І от вже 3 роки, вже четвертий рік іде, як ми з вами разом обговорюємо найсоковитіші подробиці шоу-бізнесу. Все, такий довгий ліричний був відступ. I'm sorry. Важливо було проговорити ці моменти, а прямо зараз ми розпочнемо з пліток. Давайте подивимось відеозвернення нещодавнє Наталі Холоденко в Інстаграмі, де вона заявила про те, що вона жертва постійного гейту. Дивимось.
Як я все це витримую? Одне з головних питань. Ви знаєте, я скажу вам, я аналізувала нещодавно своє життя. Мене просто все життя хейтили. В дитинстві мене хейтили за те, що я граю на бандурі, а це був типа сільський інструмент, ну все, що українське, було соромно. Потім мене хейтили за те, що я вчусь на психолога, бо це була незрозуміла професія, і типа психологи – це психи. І там, якщо ще за зайву вагу, це все життя. Ну і якщо так от взяти, то інколи я дивуюсь, за що ще люди можуть хейтити. Тому що інколи, ну, це просто вигадані якісь причини. Але на якомусь етапі я зрозуміла, що да, не пробачають тим, у кого щось виходить. От твої результати, твої якісь успіхи, любов до тебе – це не пробачають. Якщо ти такий ущербний, нещасний, до тебе взагалі нема претензій. І ще я хочу нагадати, що радійте, насолоджуйтесь життям, обирайте себе, бо ти подобаєшся або собі, або іншим, часто такий вибір. І люди роблять вибір не на користь собі. Тому що коли ти за себе, коли ти знаєш, хто ти є, куди ти йдеш і для чого, до тебе підтягуються правильні люди і правильні події. І в кінцевому результаті, ну, не хочу говорити якесь голосне слово, ти будеш переможцем, але мені здається, що це єдино правильний спосіб проживання життя. Це не підігравати В сценарії, хворобливі сценарії тих, хто менш сміливий за тебе.
Це відео приурочене до того, що бідну Наталку постійно чіпають, постійно хейтять, не розуміють. А на цей раз вона вигребла через те, що проводила свій новий рік в Парижі з росіянами. Так, ми з вами тоді виклали це нашумівше відео.
Нас здесь кормят. А кормят у нас сегодня здесь, смотрите, все у нас с трюфелем, да?
А вы знаете, я Прибалтику обожаю.
Трюфелем и с фуагрой.
Я ничего не знаю, ну, по-эстонскому только знаю несколько слов, потому что у меня фирма там была.
Сейчас у нас, значит, говядина.
Я вообще Прибалтику обожаю.
Она вот такая слабо прожаренная, просто идеальная.
Вообще просто вот так вот честно. Они настолько со вкусом выдержаны, вот это воспитание.
И немножко-немножко картофельного пюре со смородиной.
Вообще этого нигде нет. Все такие Не, ну, вообще нельзя за страну сказать.
Напоминаю, что сегодня 31 декабря, а у нас здесь смородины.
Понимаете, ну нельзя сказать за всю страну, конечно, это миллионы людей, непонятно.
Вот так вот мы сидим здесь. Патрисия Каас уже ушла. Вот, ну а мы ждем Новый год, да? Ждем Новый год.
Да, ждем.
Ну, это хорошее.
Но пришла другая женщина, не хуже.
Это правда.
Вы за Снегурочку.
Она не только за Снегурочку, она за всех. Правильно? Мы такие.
Вона там обнімається, значить, з росіянином Сергієм, тіктокером, але він не зовсім росіянин, бо він дуже багато років живе в Німеччині, в нього громадянство Німеччини, він живе в Європі, він не підтримує режим. І що он разве виноват, що он росіянин? Коротше, оце все несеться. Вона святкувала з ним, там був ще Васильєв, оцей з модного приговора. І мені кажуть, чого ти доколупався, росіяни не дорівнює путінська Росія. Коротше, я в шоках від того, наскільки багато несвідомих людей, які не розуміють, що будь-які толерування і загравання з росіянами – це шлях в нікуди. Ми знову повернемося до того, з чого починали, а потім буде ще більша війна. І взагалі питання то існування України на мапі світу, нашої нації на мапі світу. Будемо ми чи ні? Відповідно, будь-які загравання з росіянами не повинно бути для нас хороших чи поганих русських. Ви розумієте, ті люди, які нічого не втратили, нікого не втратили на цій війні, для них, я не кажу за усіх, будь ласка, почуйте мою думку правильно, я не узагальнюю. Але для більшості виходить, що нічого не змінилося. И поэтому у нас какая разница? Ну вот, а он русский, да, он русский, но паспорт у него немецкий, значит, неплохой человек, он-то против войны. Что он может сделать? Ну, і оце несеться, несеться, несеться. Ми з вами повертаємося до тих помилок, які були зроблені колись. Ми знову йдемо не в той бік, але тоді ми типу могли помилятися. Сьогодні у нас немає жодного права на помилку. Наголошую ще раз, на мапі взагалі існування нашої країни. Тому так, особисто моя думка, я проти будь-якого толерування, а точніше контакту фізичного, зустрічати разом якийсь новий рік, а потім Холоденко розповідає зі своїх Монако, як треба жити українцям в Україні. Серйозно, Наталю? Ну це лицемірно. Є речі, в яких ти справді досить Показуєш розумне зерно. Є там теми, в яких я з нею погоджуюсь. Але є вчинки і дії, від яких в мене волосся дибки. І оцей новий рік Холоденко з росіянами для мене це дикість. Там Патрісія Каас була, там не тільки росіяни. Да при чому тут це? Вона сиділа з ними за одним столом. І мене це особисто, мене обурює. Я даю свою реакцію на побачене. І для мене це не ок. Ви можете погоджуватись, ви можете не погоджуватись. Але коли Холоденко знаходиться за одним столом з росіяном, байдуже, що він там живе в Німеччині багато років. Байдуже, все, крапка.
Understand. Now I understand everything.
О, налетять зараз, налітайте. Потім сидиш така з Монако і кажеш, як там українцям переживати війну в Україні. Ну так ти приїдь в Україну, Холоденко. Ой, коротше, не можу. У нас буде ворожіння, до речі, про Холоденчиху. Рекомендую подивитися. Чимало нового знайдете в ворожінні на тему Холоденко, але то буде пізніше. Тож долучайтеся, дивіться, не пропускайте. Наталю категорично проти, це просто дно дніщенське. Моя думка не змінилася, хоча пройшов тиждень. Ні, мої почуття не притихли. Мене до сих пір обурює ця історія. Що ви думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. А прямо зараз ми з вами подивимось, господи, прости, Шаманського Анатоліча. У ролику йде мова про мене і нашу спільноту.
Мені дружина прислала якогось пліткаря нашого ютубера.
Клас.
Так.
Ага.
Хто там є пліткарі у нас?
Ми не будемо називати їх
Не будемо
Фу, Боже, будь ласка,
імен.
називати, не будемо називати.
без цього.
Не потрібно.
Ні, я не знаю, їх там декілька, не один він.
Ну,
Ви
Один єдиний.
А хто ще в нас є?
просто одного не любите. Як його ви не любите? Як його?
Все, давай без імен.
ні, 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 без імен.
Як його?
Ну правда, ну ти що?
Ну, серйозно.
Ну, коротше, але інший, вони інші.
Навіщо рекламувати?
На Б ти маєш на увазі, так?
І там ти з якоюсь дівчиною зажимався в клубі нічному.
Так.
Це,
Ну, це нічний клуб, це був концерт Мами Ріки.
ну, це правда, це ця дівчина, да, з якою ти зараз зустрічаєшся?
Ну, так.
От ви знаєте, в чому різниця Анатоліча і його дружини? Його дружина Юла, вона вміє грати вдовгу. Для неї важливо вибудувати правильну професійну комунікацію. Вона не дає своєму его і своїм особистим вподобанням чи невподобанням, скажімо так, керувати її свідомістю. Вона з холодним розумом підходить до тієї чи іншої ситуації, знайомиться, комунікує і вибудовує стосунки. Анатоліч навпаки, він у нас нарцис, для якого важливо, щоб його всі любили, бажали, носили на руках. І ось тут він озвучує, допустився гріховної гріховності згадати Безпалова, але ж тут істерика у той же Шампанської, боже мій, не називайте його прізвище, не треба. Той каже, ні-ні-ні, не треба, Гордієв, не треба. Гордієв правильно мовчить, тому що там просто адмінку потрібно відкривати на ті кидалова, які ти влаштовуєш на своїх Я не знаю, як це називається правильно, сеансах по відношенню до людей, які звертаються за допомогою, будучи у відчаї. Дьомін, ну, зрозуміла історія, до Дьоміна взагалі питань немає, але шампанська, вона ж там просто з піною у рота, не дай Боже, не показуй, не розказуй, не називай, не роби піар. Аліно, вас за добу цей випуск набрав від сили 3000 переглядів. За добу. 3 чи 5, не пам'ятаю. Навіть не 10. З урахуванням того, що більше 400 тисяч підписників у Анатоліча на каналі. Про який піар ми говоримо? Ви мені ніякого піару не даєте, не забираєте. Мені не потрібен ваш піар. Мені взагалі це до біса. У мене не було ніколи цілі стати частиною тусовки, я не знаю, тертися локотками, значить, з Шаманською чи з Анатолічем. Боже мій, четвертий рік пішов, ви знову на круги своя. І хто виглядає більш дурнішим та дивним в цій історії? Я, якого не можна, не дай Боже, називати його прізвище, чи Шампанська зі своїми істериками і піною у рота. Аліно, краще піна у рота в тебе йшла, коли ти представляла президентське крило. Бо більшого сорому годі й вигадати. Тому що тебе, вона ж теж там кричала, це типу політичне замовлення, та кому ти всралася, політичне замовлення. Ти просто пробила дно. Інстатьолка в контексті, зараз не треба, це не про її характеристики як жінки. В контексті контента, який знімала Аліна, інстатьолка в моєму сприйнятті приходить у велику політику, типу, і задає питання очільникам військових адміністрацій. Так на фоні цих очільників ти виглядаєш як інстатьолка. І я маю право на свою думку, тому що я так це бачу. І це побачило більшість глядачів. Знову ж таки, будь ласка, не плутаємо береги, бо зараз знайдуться такі маніпуляції на тему того, що, о Боже, Аліну Шаманську назвали тьолкою. Ні, це не прив'язка до її гендеру. Конкретно те, що робила Шаманська в своїх випусках, сили, діалоги, звуки, не пам'ятаю, як воно називається, ти просто була голодна інстатьолка. І Шаманська буде зараз тут ще фиркати, щось фекати. Аліно, ну блін, сидиш в своєму інстаграмі, сиди, в тебе інколи буває нормальний контент. Далі, в тебе є підкаст «Розлючена». Прекрасний подкаст, інколи бувають прикольні гості, я сам дивлюся цей подкаст. З'являється щось цікавеньке, справді якісне.
В тебе є напрямки, в яких ти реально органічна, ти класна. Є моменти, в чому ти можеш бути професійною. Але от туди, але коли ти лізеш в політичну історію, то ти там виглядаєш як інстатьолка, інстаблогеріца. Розумієш? Тому, друзі, дика дикість, я не знаю, чого саме хотіла досягти Аліна, не дай Боже, не назвіть його прізвище. Ну, не назвали моє прізвище. І що? Подкаст, який взагалі просто льопом провалився. А Анатолічу можу побажати лише навчитися мудрості у своєї дружини, тому що Юла справді профі в своїй професії. І недаремно вона знаходиться в тусовці, в шоу-бізнесі вже ого-го скільки років. Давайте поспілкуємось в коментарях, йдемо далі. А тепер той самий злив, через який я не міг не випустити сьогоднішнє відео. Отже, про Потапа. Так, знову про Потапа, але, можна сказати, треба забути і викинути в смітник. Але ми йдемо на випередження, бо тут зараз буде дещо озвучено цікавеньке. Слухаємо уважно. Привіт! Потап зараз активно шукає нове джерело фінансування його красивого життя. Підкатує яйки до доньки засновника мережі АТБ. Хоче розвести Аню Буткевич на написання пісень для неї, формування репертуару і створення креативу та промо. У Буткевич бабла, як нафти в саудитів. До чого це я? У разі, якщо Буткевич клюне, Потапчик знову озолотиться, а бабло цьому, <clears throat> не буду <laughs> висловлюватись, треба, бо чешеться дупця повернутися в Україну скоро. Навіть концерт хоче великий влаштувати. Підшукує команду, яка зможе його відбілити. Льоші нашептали, що скоро війну заморозять, і саме час готувати підґрунтя для повернення. Прошу анонімно і дякую за контент. Звичайно, що анонімно це навіть не обговорюється, але із цікавого, що я хотів би зазначити, настільки людина відірвана від реалій, настільки він живе в своєму світі, йому здається, що все чікі-піки, ну, типу, він приїде, як ні в чому не бувало. Ну так, трішки зашкварився, але ось тут в мене класна команда, ми все виправимо і будемо на хвилі. Ні, це так не працює. Винник вже намагався повернутися в Україну, не вийшло. На що розраховує Потап? Ну, там просто дах поплавлений, мені немає чого додати. Якщо казати про Буткевич, Аню, я б на твоєму місці 58 разів добре подумав, <laughs> аніж приймати рішення працювати з Потапом. Бо реально підпишеш папірці, все, <laughs> будеш гола і боса. Ну, я розумію, що Буткевич там ресурсів ого-го, але Потап тобі нічого корисного не дасть. Висмокче з тебе бабло, як за соль співачки своя, як з інших співачок.
Для своєї ще однієї віли, там десь, не знаю, в Іспанії. Там немає зацікавленості в тобі як в артистці, в тобі як цілісній людині. Є єдине бажання здерти з тебе побільше бабла, тому що в тебе є гроші, і ти є ласим шматочком для Потапа. Тому робіть висновки. Ох, не міг цим не поділитися, тому що, ну, про таких героїв потрібно говорити. І на завершення. Даша Астаф'єва. Значить, Даша, дивись, пам'ятаєш наш з тобою срач? Я взагалі дуже делікатно, дуже красиво написав про те, що нарешті Даша Астаф'єва вийшла заміж. Ось її Григорій Черкаський, це її чоловік, там тирим-пирим. Даша наїхала з агресією абсолютнішою, хто виригнув Безпалова, заригніть назад. Окей, ми це спокійно схавали, до речі, готується, буде у нас світшот з надписом «Хто виригнув Безпалова». Дякую за ідею, Даша. Я до цього спокійно і дуже з гумором ставлюся. Проте, я тепер знаю, завдяки нашим кошенятам, причину, чому ти себе так агресивно ведеш. Хочу сказати, що зла не тримаю, можу увійти в твоє положення. Я тобі можу лише побажати терпіння, наснаги, знайти в собі сили і щоб все в тебе було добре. Не буду нічого озвучувати публічно, це дуже інтимне, це дуже особисте. І тільки Даша Астаф'єва вправі прийняти рішення озвучувати те, що зараз відбувається і в житті, або ні. Але, що я точно можу озвучити, у Джокера, теж там ставлення в мене, ну, ви всі бачили, розумієте, хто насправді Джокер і що там взагалі відбувається. Але, якщо ви хочете дізнатися, чим займається сімейство чоловіка Астаф'євої, будь ласка, там у Джокера на каналі вийшло купа постів на цю тему. Ну, там просто сімейство, як це пояснити? Даша Астаф'єва – це тупо Соня Морозюк 2.0. От і все. Тому зробите висновки, все зрозумієте. А у нас такі сьогодні з вами новини та плітки. Буду випускати плітки по накопиченню. Ну, тобто збираються цікаві новини, обговорюємо. Взагалі кожен день формат, нікуди це й не дінеться. А поки що, аби не простоювало нічого, аби не було просто такої великої паузи. Дивимось ворожіння, вони цікаві, вони прикольні, треба час, щоб розкусити, зрозуміти цей формат і ці картки. А вони дуже цікаві і старався я саме для вас. Тож, будь ласочка, переходимо, дивимось. Я вдячний вам за перегляд, вподобайка, підписка, коментар. Сподіваюсь, зробив приємний сюрприз, що ось так неочікувано для вас раз, раз, раз і плітки на каналі в той день, коли повинен бути вихідний. Тому що Знову скоро буде ворожіння. Коротше, підписуємось, не пропускаємо відоси. А я кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток» і не тільки. А це наш перший старт у 2025-му. Сподіваюсь, ви класно зустріли новий рік, наскільки це можливо, з хорошим позивом. Сподіваємось усі на те, що цей рік буде хорошим, насиченим на добрі події і, можливо, без війни. Хотілося б, щоб це пекло завершилося. Але це не від нас залежить. З точки зору політичного підтексту, перемовин якихось і так далі, про які дуже багато пишуть ЗМІ. Все, що від нас залежить, це допомагати, волонтерити, не залишатися байдужими і бути вдячними Збройним силам України, пам'ятати, який вони роблять вклад. Це герої без перебільшення. І пам'ятайте про це. Це найголовніше. Побачимось вже завтра виходить. Па-па!